Цей шлях многогранний, і всяке його упивання, у кроки і крики, невидиму відстань скорочує, і поле пообіч веде, його зводить, ламає, і військо спиняється, військо мовчить многотисячне, так стане ріка на диби, не пролитись лиш плюнути собі у сліди, залякати, зажити рану. І військо рікав в берегах півпрозорого натовпу, і натовп мовчить, і чекання його лякає. Бо ніч загусає, як кров, припікає дерево, що коло нове починає прадавнім нервом, і йде генерал, його рухи злітають, як петлі, і військо зривається в поле, хапає мертвих, і постаті хлинули, крикнули. Я бачив останню воду і тьму, що за нею. Я пив її ротом, заковтував у легені. Я бачила руки свої, що тікали від мене. Я голову власну, вимацував грубими жменями. Вона шепотіла, вона захлиналась, котилася. А як я почую, а як прикручу я на плечі її. Іде генерал, а дні пролітають, мов коні, і військо відстрілює коней вертких і кістлявих. Ніч розсікає місяць, мов шабля, заточений. Дорога стає на диби, і вона відступає оні не назад, піднімається вище, вище і спогади тонші за голку, бо все забувається. Дивиться вслід генералу, покоричена вишня не відпускає.